Клієнти є, які люблять дарувати книги в таких ексклюзивних виконаннях, до прикладу, як оця. А є клієнти, які люблять дарувати ось саме отакі книги, тому що вміст цих книг являється для них більш цікавішим, тому що тут є речі, якими можна практично користуватися. Ось саме отакі, це для крепких напоїв. І цікавим моментом тут є отака штрафна рюмка, яку не можна поставити, і людина, яка запізнилася, вона мусить її випити, тому що з цієї сторони козак. Серія таких виробів називається «Незламні». Це все метали, виконання супер взагалі. Є різні варіанти, є маленькі такі набори, є під різні види напоїв, різне виконання для рибаків, для рибалок. Звертайтеся, якщо хочете здивувати.